Нам потрібно е, гроші, тому що ми зна- розуміємо, що е, нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші з воздуха. Без грошей ми не зможемо.
Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Euro Money. І в цьому відео я хотів би вам розказати, як ви можете розраховуватись новою криптовалютною онлайн-картою Trustee Plus у будь-якому місці та переказувати за допомогою цієї карти будь-яку криптовалюту, обмінювати її всередині криптогаманця і переказувати іншим користувачам, навіть якщо у них немає ще цього застосунку. Давайте тепер поговоримо е, трохи про саму компанію. Trustee Plus – це компанія-розробник одноіменного кастодіального криптогаманця, в якому є можливість зберігати, переказувати і обмінювати всі основні відомі криптовалюти. Кілер фіча – можливість пройти K Y C верифікацію за допомогою Дія. Якщо у вас є, є Дія, ви можете пройти верифікацію і отримати банківську криптокартку Trustee Plus, яка прямо в застосунку прив'язується до одного з ваших криптовалютних рахунків, таких як Bitcoin, Ethereum та U S D T, а також інші криптовалюти. Карта додається в Google Pay або Apple Pay, якщо у вас iPhone. І далі баланс криптовалютного рахунку прив'язується до балансу картки Trustee Plus. Е, можна йти в будь-який магазин чи кафе, заправку, і всюди, де встановлені банківські термінали з безконтактною оплатою, ви можете користуватись та оплачувати любі покупки, здійснені в цих магазинах, в один дотик, просто розрахувавшись криптовалютною картою Trustee Plus. Також, які є особливості цієї криптовалютної карти? Перша картка іменована польським партнером компанії MasterCard. Це означає, що вона буде працювати не тільки в Україні, але й по всій Європі. Друге, баланс на картці відображається в євро, але при розрахунках у національній мережі списується іменно в гривнях. Третє, за кожну з операцій, окрім конвертації крипти в фіат, не береться комісія і конвертація в фіат нуль цілих п'ять десятих відсотка від суми. Це єдине, на чому заробляє Trustee Plus. І четверте, у, у витоків компанії стоїть два українця: Вадим Груша, кофаундер і S E O проекта, та Ксенія Житомирська, головний розробник S T O проекта. Тепер п'яте. Ви можете просто встановити собі застосунок і використовувати його як криптогаманець для накопичення, збереження та обміну криптовалют. А можете додатково випустити криптовалютну картку і спокійно розраховуватись криптою у будь-якому місці. Тепер шосте. Поточна вартість випуску карти десять євро. Ця сума може бути на рахунку в будь-якій криптовалюти. Ви можете випустити цю криптовалютну картку і отримувати вже любі надходження на цю криптовалютну картку та оплачувати люб-, любі покупки в ваших магазинах. І сьоме, картка віртуальна з можливістю активації в Apple Pay та Google Pay, а отже доступна для розрахунку по всій термінальній банківській мережі. Ви можете розрахуватись у любих супермаркетах, магазинах, аптеках чи заправках цією криптовалютною картою і прив'язати її до Google Pay і оплачувати безконтактно в будь-якому місці. Який основний меседж цього криптогаманця? Близько п'яти мільйонів українців мають в своїй власності криптовалюти. Раніше для того, щоб сконвертувати їх в спосіб повсякденного розрахунку, треба було шукати обмінники, пі ту пі перекази, платити комісію, чекати потрапляти під фін-, фінмоніторинг. Сьогодні це все залишилось в минулому завдяки картці Trustee Plus. Це реально безкоштовний спосіб розрахуватись будь-якою криптовалютою у повсякденному житті. І е, насамперед сьогодні хотів би показати, як я користуюсь цією картою Trustee Plus і що я, які я отримую плюшки за допомогою цієї карти Trustee Plus. Зараз на вашому екрані ви бачите мій криптовалютний гаманець Trustee Plus. На моєму балансі наразі тридцять вісім євро. Також ви бачите, що у мене є на балансі Ethereum, Bitcoin, U S D T. Також у мене є в нашій національній валюті в гривні. Як користуватись цим додатком Trustee Plus, я вам зараз покажу. Для поповнення криптовалютного додатку Trustee Plus ви натискаєте кнопку «Поповнення», вибираєте криптовалюту, яку ви хочете поповнити, наприклад, біткоін, і вибираєте спосіб, яким ви хочете її поповнити. Ви можете переказувати кошти криптовалютні від одного користувача Trustee Plus до іншого без комісії. Також ви можете поповнити на адресу гаманця. Нажимаєте «Поповнити», копіюєте адрес гаманця біткоін і переказуєте кошти на цей криптовалютний гаманець. Також ви можете обмінювати кошти, нажимаєте пункт «Обмін», вибираєте криптовалюту, яку ви хочете обміняти і на яку, і обмінюєте це в самому криптододатку Trustee Plus. Для цього вам не потрібно скачувати інші додатки, реєструватись на біржах, на якихось, виводити через якісь обмінники і так далі. Це ви наразі можете робити в самому криптогаманці Trustee Plus. Також ви можете поповнювати криптогаманець Trustee Plus, якщо у вас є аккаунт на біржі Binance. І якщо у вас є, є аккаунт на біржі Binance, ви можете виводити, переводити криптовалюту без комісії на криптовалютний гаманець Trustee Plus без комісії. А це дуже зручно в наш час. Також, які є ще плюси? Ви можете обмінювати криптовалюту. Для цього натискаємо обмін, вибираємо криптовалюту, яку ми хочемо обміняти, і обмінюємо його в самому додатку Trustee Plus.
Також у нас є такий пункт, як переказ. Для того, щоб переказати кошти з одного криптогаманця на інш-, на інший, вибираємо криптовалюту, яку ми хочемо відправити, наприклад, біткоін. Ви можете миттєво відправляти другим користувачам Trustee Plus без комісії. За переказ на інший криптогаманець криптоадресу, не на гаманець крипто Trustee Plus, ви переказуєте протягом тридцяти хвилин. Також ви можете зробити внесок на благодійність. Також, які ще є плюси цього додатку? Ви можете відслідковувати ринок, натискаєте кнопку «Ринок», переходите і бачите, які криптовалюти зараз піднімаються в ціні і які падають в ціні. Якщо біткоін падає в ціні на даний час, ви можете його купувати за нижчою ціною, і потім, коли він підійметься, ви можете його продати і на цьому заробляти. І це все ви можете робити в самому додатку. Також, після того, як ви скачаєте, пройдете реєстрацію в додатку, ви можете активувати спеціальну картку Trustee Plus. Для цього нажимаєте картка Trustee Plus. Я вже її активував, свою картку Trustee Plus. І тепер я можу, можу розраховувати з цією карткою криптовалютною в в любих магазинах, в супермаркетах, аптеках чи інших закладах, розраховуватись чисто карткою Плюс безконтактною оплатою. Я її додав до Google Pay, і тепер я можу, можу розчитуватись, розраховуватись в любих магазинах. Наразі ви бачите, в яких магазинах я розрахувався.
п'ятсот одна гривня, термінал.
Хорошо. Э, да, оплата у меня бесконтактная. И скажите, криптовалюта принимаете в оплату?
Я вперше. Стали, да?
Ну, в первый раз ничего страшного. Давайте попробуем.
Ще так? У нас не рассчитывалась криптовалюта.
Секунду.
М? п'ятсот один. А що тут тринадцять нуль сім? Це євро, то гривня, то не євро. Угу. Ура! Ми тепер можемо.
Да, теперь можно у вас и криптовалюту рассчитываться.
Ви не прийшли, думаєте, ні? Угу. А тут
Криптовалюта принимаете? Криптовалюта. Да?
немає. Угу.
Спасибо.
Ви будете карту розчитувати?
Да.
Ну, понимаю.
Тепер давайте поговоримо про реферальну програму в криптогаманці Trustee Plus. Якщо ви будете запрошувати друзів, то ви зможете заробляти до сорока п'яти відсотків з комісії за їх обміни. Чим більше друзів ви запросите у додаток, чим більше криптообмінів зроблять ваші друзі через криптогаманець Trustee Plus, тим більше буде і ваш заробіток. На даний момент я запросив вже чотирнадцять друзів, і дев'ять із яких вже приносять мені пасивний дохід. Також хотів би вам наголосити на тому, що разом з криптобіржею Binance криптогаманець Trustee Plus розігрує призи і проводить акцію до двадцять п'ятого числа цього місяця. В нас ще є три дні для того, щоб ви зареєструвались, перейшли за посиланням, яке я вкажу нижче під цим відео, і ви змогли отримати один із призів, а це iPhone п'ятнадцять, AirPods або сто доларів U S D T на баланс у вашому криптогаманці, криптогаманці Trustee Plus. Якщо ви хочете бути одним із учасників цього розіграшу і стати володарем одного з цінних призів, переходьте за посиланням нижче, скачуйте та встановлюйте додаток криптовалютний гаманець Trustee Plus і разом зі мною заробляйте в криптогаманці Trustee Plus. Якщо вам сподобалось відео, ставимо лайки, пишемо коментарі і обов'язково підписуємося на мій канал. Всім до побачення.
Хочеш задонатити на З С У, але в тебе ще нема грошей? Переходь за посиланням нижче, встановлюй додаток Trustee Plus, виконуй завдання, та в тебе є можливість заробити сто гривень, які ти зможеш переказати на допомогу на З С У. Я всі виповнив вже нагороди, отримав, всі шість із доступних нагород. Заробив сто гривень і зараз буду переказувати на З С У. Вибираю допомога армії, сума переказу. Максимально сто, сто гривень. Нажимаю відправити донат. Все, мій донат успішно відправлено. сто гривень на З С У відправлено. Дякуємо З С У. І дякуємо криптододатку криптогаманцю Trustee Plus.